Як і ви зонтик там, то в грузинів думала, <laughs> що найбільша кепка, але так що бува таке, що не знаєш. Наталочка Полтава. Дівчатка, в мене така шуба, то, то тюлька залишилася, то трохи копченої скумбрії, то все обібрала, порубала і зробила шубу. Я теж колись робила шпротами шубу, але мені з оселедцем смачніше. Шпроти не сподобались, занадто там диму того жидкого багато, мені не підійшло воно. Я її кидала небагато, бо мене попереджали, багато не кидай, але мені не сподобалось. Ну, їсти можна, смачне, я не скажу, що воно геть там уже ні. Ну, оселедець краще для мене, може, для кого підходить та е, ті шпроти або скумбрія. Скумбрія скумбрії смачно, а шпротами я, мені не сподобалось. Ну, таке, п'ятдесят на п'ятдесят. Галинка Гончарук, це та кепка, що весною будемо кидати на городі. Ще там <laughs> огірочки посіємо. <laughs> Ну, так же ж буде, Галиночко, да, будемо кидати. <laughs> Надюша Вільхова, тоже правда. Танюша Редмі сміється, Галинка Іва, у мене мінус три, сонечко, горобці стрибають, щебечуть. У нас синички, синички біля ванни кормушка, і вони одна за одною, одна за одною, і от кличуть одна одну. Ілля, Оля, стрім в п'ять. Наталя, а я не з шпротами, я хамсу, чесно, смачно. Ну, з хамсою, да, воно ж як, як оселедець, а з шпротами я ні. Може, хто кому сподобається, спробуйте. Оля Чумаченко, так, Ілюша, ефір буде в сімнадцять нуль нуль. Юлія Коріцина, мені нічого не хочеться, тільки щоб скоріше скінчилася ця проклята війна, щоб в Україні не було розрух, ніхто не гинув, не було кровопролиття. Всі цього хочемо, Юлічка, чекаємо, тримаємося, бо ми не в силах нічого поміняти, не в силах. І себе їсти поїдом також ми не будемо. Тому встали, побачили світ своїми очима, випили чайку, сходили до магазину між люди. І так і, ну а що робити? Віра Посиденьке, пані Галина Іва, доброго дня. Надюша Вільхова, девочки, я вам всем желаю хорошего дня, пока. Дякую, Надюшечко, за підтримку, пока. Галинка Гончарук, дівчатка, приїхала, буду виходити з автобусу. Добре, <laughs> Галиночко, не забудь же ж риби купити собі. Гарно тобі, гарно провести час з батьками. Міцного здоров'ячка батькам передавай, хай живуть довго і не хворіють. Щоб ти могла поїхати, щоб було тобі до кого поїхати. Батьки то святе.
Наталя Полтава, напевно, відгадка парашут. Галинка Іва Посиденьки, доброго вам дня. Е, Надюша Малик, доброго дня. У мене дні без вихідних, бо на пенсії, а неді... в неділю вихідний йдемо у церкву. Готуючи, готуючись квасолю з грибами, печу хліб, ще запечений картопля. Зроблю відбивні, завтра ще вареники. О, добре. Добре, Надюша наготовила багато. Смачного, Надюша. Богдан, Надя Малик, добрий день. Ілюша, ок, Олю. Танюша Редмі, Юлія Коріцина, так це болить усім, так. Інна Майстер, а у кого найбільша голова, у того, у кого кепка <laughs> найбільша, да, Іночка, так виходить, що так, да. <laughs> Що в кого більша кепка, виходить, що в того найбільша голова. Галинка Іва, о, мабуть, у мого чоловіка кепка сама велика, бо голова шістдесят два сантиметра, в магазинах тільки солом'яні такого <laughs> розміру. Нічого, Галинко, ще є в'язані, так що не біда. Зараз на флісі в'язані гарні для чоловіків шапочки такі, так що буде заміна на зиму, а на літо брилика купиш. Наталя Полтава, дівчатка, в мене кум попав у Фейсбуці, почав у Фейсбуці ви виклали, що... А, дівчата, в мене кум попав у Фейсбуці, виклали, що розшукуємо три місяці, нічого не чути було, а позавчора прийшло повідомлення з його номера: привіт, почали телефонувати.